Почему так? Почему умирають мирне таке населення, яке, ну, ні в чому не винне, ні в чому?
Приголомшені після страшної ночі мешканці Дніпра у скорботі за загиблими внаслідок російського обстрілу.
Це дуже тяжко пережити все. Мені це люди дуже незнайомі, вони переселенці, ну мені їх жалко, оцю кров, оце все.
На цих кадрах розвалений бойовою частиною від дрона житловий будинок. В оселі, кажуть сусіди, мешкали чоловік з дружиною, переселенці. Сюди 3 місяці тому втекли подалі від війни з прифронтового міста Дніпропетровщини. Цієї ночі обидва загинули від отриманих внаслідок удару травм.
Жутко, звісно, да, люди спали.
Они переселенцы. Я с ними сильно не знаком, но так знаю. Они тут 3 месяца живут.
Оселя Анатолія також зазнала значних руйнувань. Будинок знаходиться в епіцентрі удару.
У меня внучка перепугалась сильно, внучка. Да и стресс, и жена получила, и я тоже. И он провода пообрывала, газ пообрывала.
Серед потрощеного майна довкола місцеві знаходять і цілі шматки від російського залізяччя. Загалом потрощено кілька приватних осель, будинок, в якому мешкали загиблі переселенці, геть в руїнах.
Я приїхав допомагати, ну це мій, от тут живе мій батько, ну, мої жінки. Криша, ну, все побито, ви ж бачите, у сусідів, от там побито, все побито. Страшно, що погибли люди, це біда.
Анна мешкає у сусідньому до вщент знищеного будинку. Минулої ночі була не вдома. Приїхала, щойно дізналась про наслідки удару безпілотника.
Я вам ничего, я только приехала, я просто в шоке. Слава богу, там никого не было, и только вот, да, сейчас приехали и ходим, ищем, потому что там положили фанеру, и что делать?
Наслідками атаки шоковані усі жителі Самарського району Дніпра. Говорять, вибух був дуже сильний. Довкола лише приватні будинки, а найближче укриття – це школа, до якої ще треба добігти.
Ми чули вибух, десь було начало третього було. Ну, тільки що разве що у школі.
А сейчас там уже лучше. Ну, еще ни разу не были.
Ми там не були, тому що поки ми добіжимо, то і далеко.
На місці обстрілу люди ліквідовують наслідки. Тим часом в ОВА нагадали, компенсацію за понівечене майно мешканці можуть отримати через державну програму «єВідновлення». Також в області діє програма для підтримки родин, які втратили близьких внаслідок ворожих обстрілів. Одноразова грошова виплата. З артилерії та FPV-дронами окупанти били і по Нікополю та Марганецькій громаді. Потрощені 2 багатоквартирні будинки і 4 приватні. Вчора через обстріл у Нікополі загинув 31-річний Владислав Стрельчук. За словами очевидців, чоловік вийшов в магазин, як раптом уламок ворожого залізяччя влучив просто у голову. Травми виявились несумісними з життям.
Окупанти вдарили по пологовому будинку у Запоріжжі. До цього над містом фіксували ворожі безпілотники. Внаслідок цинічного удару по медзакладу, за попередньою інформацією, шестеро поранених. Серед потерпілих двоє жінок, які були на огляді під час ворожої атаки. Масовану атаку пережила Сумщина. В кількох громадах області виникли пожежі в житловому секторі, а також в адміністративній та нежитловій будівлях. У ДСНС повідомили, через постійну загрозу повторних ударів рятувальники були змушені кілька разів призупиняти роботи та відходити в безпечні місця. Під ударом російських терористів Харківщина. Протягом минулої доби обстрілів зазнали Харків і ще 5 населених пунктів області. Через удари двоє людей зазнали поранень. Загалом потрощено 7 приватних будинків і один багатоквартирний. Протягом минулої доби зафіксовано рекордний показник – 338 бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку. Тут зупинили 80 штурмових дій. Тим часом втрати російських загарбників склали 1090 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 3 бойові броньовані машини, 9 артилерійських систем, 206 безпілотних літальних апаратів. Лише за січень РФ випустила по Україні більш як 6 тисяч ударних дронів, близько 5,5 тисяч керованих авіаційних бомб та 158 ракет різних типів. Про це повідомив Володимир Зеленський. За даними президента, ворог намагається руйнувати логістику, транспортне сполучення між містами та громадами.
І траса Павлоград-Покровськ вже під ударами російських дронів «Молнія» зі старлінками. Це за 50 кілометрів від фронту. За минулий тиждень на цьому автошляху через атаки згоріли щонайменше 6 автівок. Переважно це бензовози, трали, а також одна машина з хлібом. Обійшлося без загиблих. Йдеться про відрізок Троїцьке, Миколаївка, Дмитрівка, Павлоград.
От вам траса, вже небезпечна. За Ніколаївкою вже в сторону Дніпра. Тупо в лобач залетів.
В даному вагоні у нас є мікроволновка СВЧ, холодильник та раковина, де люди можуть митися, помити руки, привести себе в порядок. У нас можна так само підзарядити телефони, випити гарячого чаю, який у нас кип'яток завжди є.
Такий вагон незламності запрацював у Дніпрі майже тиждень тому, аби підтримати мешканців під час критичних знеструмлень. Тут досить тепло, бачимо на термометрі 22 градуси. Вагон вже зустрів своїх перших відвідувачів. Павло завітав із сестрою і племінницею. Каже, вони живуть поблизу, а прийшли, аби підзарядити телефони, бо вдома немає світла.
Ми дізналися про цей вагон з нашого міського чату. У нас вже як суток нема світла. Ну, ми думали, щоб нам не зарядить, і прийшли сюди.
У нас телефони вже були якби на нулю, грубо говоря. А це дуже, я вважаю, класно, що є такі ще вагони.
У дитячому купе є іграшки, конструктор, книжки, інтерактивна дошка, розмальовки і великий екран, на якому транслюють мультфільми.
І також останнє купе в нас це для котиків, собачок, для домашніх тварин. Тобто в нас є місочки спеціальні, куди хазяїва можуть засипати корму, налити водички та відпочивати з улюбленцями.
Одночасно у вагоні можуть розміститися 56 відвідувачів, за необхідності навіть більше, каже провідник Дмитро Юрчак. Крім того, пасажири потягів, що затримуються, також можуть почекати у такому пункті незламності прибуття свого поїзда.
До любого місця. Скористатися може цим вагоном будь-хто, тобто люди, які живуть тут десь поруч або з іншого населеного пункту сусіднього, тобто люди можуть приїжджати. Двері в нас відкриті з 8 години ранку до 20 години вечора.
Запрацював вагон на житловому масиві Таромське, проте його можуть переміщати туди, де ситуація стає найскладнішою. Загалом в арсеналі залізничників Дніпропетровщини ще 5 таких спецвагонів. Ілона Івченко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.